Привіт! Поговоримо про таке дієслово, як NACHSCHAUEN. Корінь слова є schauen. Це мені нагадує слово шоу. Шоу роблять для того, щоб їх дивитися, тому schauen – це дивитися. Але чому NACHSCHAUEN? Ну, зараз дізнаємось. І взагалі в якому контексті вживається це слово. Для того в мене є деякі приклади.
Можеш подивитися, яка завтра погода, або можеш подивитися, скільки в мене там грошей залишилось на картці. Можеш, будь ласка, подивитись, коли прийде перший автобус.
NACHSCHAUEN вживається саме в таких контекстах, коли треба щось насправді не просто подивитися, а дізнатися. Тобто NACHSCHAUEN – це дивитися в сенсі дізнаватися, взнавати якісь деталі, інформацію і все таке інше. Шукати інформацію. Це в цьому значенні. Це не просто дивитися як ті ві. Е, якщо дивитися ті ві, тобто телебачення, там YouTube, наприклад, Ich schaue mir YouTube an. Я дивлюся собі YouTube. Це буде anschauen. Це дивитися, це буде просто от дивитися пасивну інформацію, нічого не шукати. А nachschauen – це саме от дивитися, де щось є, дивитися погоду, дізнаватися, коли буде термін і все таке інше.
Отже, почнемо, мабуть, з дуже простих речень.
Якщо використовувати це дієслово nachschauen, як, наприклад, сказати «я дивлюся». Ich schaue nach. А що, якщо ти дивишся? Du schaust nach. Ви, хлопці та дівчата, дивитесь. Ihr schaut nach. А як тоді сказати «можеш подивитися»? Kannst du nachschauen? Тобто бачимо, що взагалі-то це дієслово є таке дієслово, яке роз'єднується на дві частини. Є оця частинка nach, це є префікс, і він буде йти в самий кінець речення. Однак, якщо є інше дієслово, в цьому випадку können, ich kann, я можу, то все дієслово знову зліплюється в свій інфінітив, тобто свою початкову форму. Дивитися. Ich kann nachschauen. Я можу дивитися, по суті. Я можу подивитися. Можеш, будь ласка, подивитися. Kannst du bitte nachschauen? Можеш подивитися, де є зустріч.
Kannst du NACHSCHAUEN, wo die Besprechung ist? Окей, зупинимося. Тут є багато про що поговорити. По-перше, тут є два речення. Kannst du NACHSCHAUEN – це перше речення, і wo die Besprechung ist – де е, інтерв'ю є. Тут ми бачимо слово wo, воно більш не буде питальним словом. Це слово коннектор, так би мовити. Можеш, будь ласка, подивитися, де відбувається е, інтерв'ю. Де інтерв'ю, де зустріч є. І коли в реченні є подібні конектори, після них усі дієслова будуть йти в сам кінець речення. Тому wo die Besprechung ist. Як сказати, можеш подивитися, де зустріч буде завтра? Kannst du NACHSCHAUEN, wo die Besprechung morgen ist? Як запитати, можеш подивитися, яка завтра погода? Kannst du NACHSCHAUEN, wie das Wetter morgen ist? Да. Kannst du NACHSCHAUEN, wie das Wetter morgen ist? Можеш подивитися, яка погода завтра є. Оцей приклад точно показує, що NACHSCHAUEN означає не просто дивитися, а саме мається на увазі дізнаватися, шукати, знайти якусь інформацію. Можеш подивитися, де зустріч е, в понеділок буде. Kannst du NACHSCHAUEN, wo die Besprechung am Montag ist? Можеш подивитися, де саме зустріч у вівторок буде. Kannst du NACHSCHAUEN, wo genau die Besprechung am Dienstag ist? Як сказати в минулому, я подивився. Або я подивилася. Ich habe nachgeschaut. Я подивився або подивилася, коли зустріч наступного місяця буде. Ich habe nachgeschaut, wann die Besprechung nächsten Monat ist. Я не подивився або не подивилася, де буде зустріч наступного місяця. Ich habe nicht nachgeschaut, wo die Besprechung nächsten Monat ist. Добре, пропоную тут на цьому зупинитися з цим дієсловом, а наступний раз, наступного разу пропоную взяти дієслово handeln – діяти. Щоб, наприклад, сказати, чому ти саме таким чином дієш?
в своєму житті. Або ти дієш правильно в цій ситуації, або ти дієш неправильно в цій ситуації. Ну і все таке інше. Вчиняти, діяти, handeln. Окей, дякую за увагу. І до наступного разу. Bis zum nächsten Mal. Ciao.